Ісусу Христу! Дорогі во Христі, браття і сестри, сьогодні не 1 вересня, не останній дзвоник, де на цьому шкільному подвір'ї так сьогодні велелюдно. Саме не ті свята, ті імпрези шкільні нас сьогодні тут зібрали, але зібрали нас для того, щоб ми сьогодні урочисто відкрили цю меморіальну дошку, вшанували честь і пам'ять нашого місцевого героя Михайла. Звичайно, що школа – це є і ті певні свята, як 1 вересня, так і останнього дзвоника для дітей, для батьків, це є радість. І колись, в 1991 році, ця радість прийшла і до сім'ї, до родини Ковальчуків, коли маленька дитина на ім'я Михайло за руку своєї матері, батька, колись була приведена в цю школу, в стіни цієї школи, щоб здобути ту ступінь тих певних знань, щоб з тими знаннями піти у світ, орудувати ними, чогось досягнути в житті. І, звичайно, що радіючи тими певними досягненнями, батько та матір, вони раділи. Але не думали, що пройде 24 роки, майже вже 25 років, що колись саме портрет їхнього сина буде увіковічений на стінах цієї школи. Сум і біль, біль втрати сина нашого героя, побратима, нашого захисника батьківщини. І, напевно, не тільки та сім'я є огорнена тим певним болем, болем втрати.
І ця певна дошка, меморіальна дошка, яка сьогодні є урочисто відкрита, освячена, це є нагадування цієї історії, що сьогодні відбувається на сході України. Це є нагадування тим маленьким діточкам, які приходять в цю школу, щоб здобувати знання, де своїми Михайло очима їх буде зустрічати, своїми очима він їх буде відпроваджати додому. Де ця історія нам, усім, дорогі у Христі, покаже, наскільки український нарід любить свою батьківщину, що за неї він готовий віддати найцінніше – це життя. І одна невеличка певна історія, яка є прикладом для нас, дорогі у Христі, особливо для наших воїнів, наших захисників, де з одного маленького села нашої Львівщини мобілізували молодого хлопчину, щоб піти на схід захищати. Нещодавно в нього родилася дочка. Попрощався з дружиною, поцілував дочку зі своїми батьками і поїхав на схід. Але їдучи, він, прийшовши ще в храм Божий, помолився, і коли, стоячи на колінах, він Богові дав обіцянку: Боже, якщо я повернуся живим і здоровим, я цілу службу Божу відстою на колінах. Пройшов рік часу. Недільний день, він виходить із маршрутки, не йде ні додому, ні до дружини, ні до дитини, ні до батька, ні до матері, а він йде в храм Божий, де служиться свята літургія. Він у формі заходить в цей храм, стає на коліна і не піднімається. Люди, які знаходилися, храм був наповнений, вони дивувалися, помолився, чому ж не встає з колін? І тоді вони зрозуміли, що це, певно, якась є обіцянка, яку він дав Богу. І люди, щоб його підтримати, також разом з ним стали на коліна і до кінця служби, до кінця літургії, це майже 1,5 години, вони стояли на колінах разом із тим солдатом, із тим захисником батьківщини.
Мила, солов'їна, спадщина моя.
Україно, ти моя молитва, ти моя розлука вікова.
Гримить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік. Плюндрувати не дамо нікому. Ти у нашому серденьку навік. Не забувайся ти, дитина, землі, що зветься Україна.
Про Україну, рідний край, ти завжди пам'ятай.
О, Україно, ніжно пригорни усіх живих, твоїх синів, як мати, щоб ми уже не бачили війни, не чули, щоб ніколи звук гармати. Чому цей світ такий жорстокий? Навіщо нам оця війна?
Страждають діти, гинуть люди, сльозам і горю не видно кінця.
Мамо, не плач, я повернусь весною, в шибку пташиною вдарюсь твою. Прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, вже слово матуся не буде моїм. Прийду і попрошуся, сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мені колискову ангел співає, і рана смертельна уже не болить. Ти знаєш, матусю, так сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну. Вона, як і ти, була в мене одна.
Михайла Ковальчука хвилиною мовчання.
З однієї сторони ніби радіти, наближається свято, але чомусь у нас всіх смуток, тому що ми бачимо, що цвіт нації гине на сході України. Це і наш земляк Михайло сьогодні є одним з героїв, з яких буде писатися нова історія України. Хочеться вірити, що швидко та війна закінчиться, бо ті молитви, які ні на хвилинку не зупиняються релігійними згромадженнями, мусять бути почуті небом, і врешті-решт та війна має закінчитись. Я хотів би всім побажати тільки незламної віри в перемогу і щоб ми не збиралися по таких сумних подіях. Слава нашим героям, слава Україні!
Декілька тисяч молодих українців в новітній історії України заставили встати на коліна всю Україну. Декілька тисяч цих молодих людей заставили без перестанку читати молитву Декілька тисяч цих молодих хлопців і дівчат, які в 2014 році, не побоявшись, взяли в руки зброю і встали на захист України, вони заставили нас задуматися над тим, що ми маємо майбутнє лише в тому випадку, якщо збережемо свою державу. І сьогодні ми збираємося на майданах, на подвір'ях шкіл, щоб віддати шану одним героям. Сьогодні ми стаємо на коліна, зустрічаючи інших героїв. І сьогодні в цей такий зовсім не осінній, а весняний якийсь день ми зібралися на подвір'ї цієї маленької школи, щоб віддати шану нашому герою-земляку Михайлові Ковальчукові, який у 2014 не побоявся стати в стрій молодих героїв-українців, щоб захистити свою землю. Сьогодні стоїмо на подвір'ї цієї школи не тільки, щоб вклонитися світлій пам'яті цього героя. Сьогодні ми стоїмо на подвір'ї цієї школи, щоб вклонитися матері цього героя, яка сьогодні присутня на відкритті меморіальної дошки її сина. Вона здійснила також величезний подвиг, адже відпустити сьогодні сина на війну – це не менший подвиг, ніж взяти в руки зброю. Світла пам'ять Михайлові, велика шана вам, матері цього героя. Сьогодні ми зібралися на цьому подвір'ї, бо ми віримо в наше майбутнє. А ми будемо мати це майбутнє, коли оці самі найменші українці будуть знати, що за честь, за волю, за незалежність української держави віддали своє життя молоді українці. Герої не вмирають. Слава Україні!
Вітаємо усіх на нашому заході, який приурочений пам'яті загиблого учасника АТО, нашого земляка, учня нашої школи Михайла Ковальчука.
Сьогодні Україна потопає у сльозах від горя. Сьогодні гинуть найкращі, найдостойніші. Перестають битися серця молодих людей. І від сьогодні, переступаючи поріг цієї школи, ми завжди зустрічатимемося з поглядом Михайла, який нагадуватиме нам про те, що він віддав найцінніше, яке дає Господь людині на землі, це своє життя за нашу з вами незалежність, за нашу з вами свободу і самостійність. Схилімо голову перед усіма учасниками АТО, ті, які відстоюють східні кордони нашої держави, зокрема перед нашим Михайлом, який віддав своє життя там же ж на сході України, перед усіма героями Небесної Сотні і усіма українцями, які воюють і віддають своє життя за нашу з вами незалежність і за нашу з вами свободу. Слава Україні!
Ми сьогодні зібралися на цьому подвір'ї, щоб вшанувати пам'ять нашого героя. Так, це важко, коли людина помирає. Це боляче, коли ми зустрічаємось на таких подіях. Але кожен чоловік є захисником свого роду, свого народу, своєї держави. Жінка – це берегиня цього роду. І Михайло віддав своє життя за те, щоб ми зараз мали з вами мирне небо над головою, щоб ми мали той спокій і не дав змоги прорватися агресору йти далі. Зараз дуже багато хлопців наших стоїть на передовій. Всі вони за те, щоб у нас був мир і спокій на Україні. Від себе особисто я всім хочу побажати мирного неба. Я хочу, щоб наші діти, оце молоде покоління, пам'ятали про тих героїв, пам'ятали про Михайла. І я щиро вірю, що весь педагогічний склад вкладе в їхні серця ту пам'ять про тих хлопців, які віддають життя, про те, як наші хлопці вміють воювати, боротись за нашу свободу, за нашу незалежність.
Вчителі, батьки, гості, діти, всечесний отче. Насамперед я хочу скласти щиру подяку всім тим, хто доклав своїх зусиль при виготовленні пам'ятки. Дякую, що вшановуєте, пам'ятаєте про мого сина. 27 березня 2014 року Михайло отримує повістку. Без всяких вагань, як патріот своєї батьківщини, Михайло йде захищати свою рідну землю.
Спочатку підготовка в Калинові, потім в Рівному, а далі дорога на схід. Вже там у Рівному їм сказали, що відправляють на передову. Багато хлопців відмовилися їхати. Та не смерті боїться відвага, казав Михайло. Він, як багато інших бійців, а їх цілий батальйон 500 чоловік, відправляють на схід. Іловайський котел, Саур-Могила, блокпости і різні лінії оборони. Вдень і вночі під пострілами куль стояли наші бійці на полі бою, щоб зупинити ворога і не пропустити вглиб нашої країни. І дай Боже, щоб ми, щоб ті діточки, і ніхто ніколи не відчув того страху, який довелося пережити Михайлові і тисячам українських військових на передовій. Тяжко було пережити і те, що недавно ти спілкувався зі своїми товаришами, а вже зараз вони лежать тут, на полі бою, і ти переступаєш через їхні трупи. Як тих соняшників на полі, так наших бійців лежало на полі бою. Тяжко пережив Михайло і той випадок, коли їхали на блокпост і в його БТРі злетіла гусениця. Він з хлопцями зупинилися поправити, а бійці на іншому, його товариші, від'їхали недалечко, і тут взрив, їх розриває на куски. Якби не поломка, те ж саме і з ним було б. Хоча Михайло повернувся з Іловайська живий, але рана від пережитого залишилася на його серці, і коли вдруге прийшлося їхати на схід до місця призначення, він не доїхав. Війна не закінчилася, і багато наших бійців стоять сьогодні там, на полі бою, зупиняють ворога, щоб ми могли спокійно спати. Всім воїнам, хто захищає нашу землю, бажаю богатирського здоров'я, незламної волі в подоланні труднощів, надійного родинного тилу і з перемогою всім живим і здоровим повернутися до рідних домівок. Ви наша гордість, ви наша слава. Дорогі наші вчителі, батьки, діти, всечесний Отче, ще раз щиро дякую вам, а також органам влади всіх рівнів, командуванню Навчального центру Національної гвардії України, голові сільської ради, педколективу, учасникам АТО, пану Володимиру, за надану допомогу у виготовленні пам'ятної доски, за те, що вшановуєте, за чуйність, за розуміння і підтримку у важку хвилину. Нехай Господь благословить вас і ваші родини. Жичу вам мирного неба, невичерпної наснаги, достатку і злагоди в родинах. Хай буде мир і вільна Україна, а героям слава! Дякую.